Рослина, її значення. Коли одночасно сонячне світло попадає на поверхню листя рослини, вуглекислий газ і водень потрапляють в листя через продихи, вода підтягується в листя через корінь з ґрунту, тоді рослина реалізує свою здібність виробляти цукри та вивільняти кисень. А сам цей процес називається фотосинтез. Цукри ототожнюють собою енергію. Зверніть увагу на склад цукру. Вуглець, водень, кисень. Фотосинтез – це перетворення енергії світла в енергію хімічних зв'язків органічних сполук. Процес синтезу органічних речовин з неорганічних за рахунок енергії світла. Рослина приймає, накопичує і перетворює, розподіляє енергію. Ці цукри та кисень рослина використовує не тільки для свого розвитку, але й для користі людей, тварин, надаючи нам можливість дихати, споживати частини рослини як їжу. І це також дуже корисно для мікробів, оскільки значна кількість цих цукрів від 20 до 80%, залежно від фази розвитку, інших факторів, потрапляє в коріння, і це живить мікроби в ґрунті, які розкладають органічну речовину ґрунту, розкладають неорганічні сполуки, створюючи органічні мінерали, і потім повертають рослині борг у вигляді води, живлення, поліпшених умов зростання. Рослина отримує живлення через корінь як опосередковано, виділяючи в ґрунт через кореневі волоски і волоски мікоризних гіф, синтезовані ними поживні речовини для живлення бактерій, грибів, і всмоктуючи з ризосфери і гіфосфери необхідне живлення. Безпосередньо, коли мікроорганізми живуть в коренях рослин, наприклад, азотофіксуючи для бобових вільхи, утворюючи бульбашки. В результаті ризофагії, коли мікроби проникають через кінчик кореневого волоска у периплазматичні простори кореневих клітин, переносячи поживні речовини з ґрунту. Виснажені мікроби виходять через кореневі волоски назад в ґрунт, де відновлюються завдяки кореневим виділенням і заряджаються поживними речовинами в ризосфері. Це цикл ризофагії, що поновлюється.
Таким чином, рослина завдяки здібності до фотосинтезу запускає кругообіг елементів живлення. Розглянемо кореневу частину рослини ближче. Білі тонкі нитки – це гіфи грибів. Взаємозв'язок між арбускулярно-мікоризними грибами і коренями рослин є найдавнішою та й найпоширенішою симбіотичною ґрунтовою асоціацією рослин і мікроорганізмів на Землі. Їй 460 мільйонів років. Такі взаємини рослини з арбускулярно-мікоризними грибами властиві більшості видів судинних рослин і більше ніж 90% сільськогосподарських культур. Гіфи мікоризних грибів виходять з клітин кореня рослини і, гілкуючись, проростають в ґрунт, разом утворюючи анатомічну структуру грибокорінь, яка до тисячі разів збільшує контактну поверхню рослини з ґрунтом, тобто збільшує доступ до ґрунтових ресурсів. Гіфи виділяють живлення і виглядають як продовження коренів рослин, тож довгий час не були ідентифіковані. Гіфа має унікальну будову, тисячі тонких волосків на поверхні і трубки, по яким постачається вода і живлення рослині. Обмін живленням між рослиною і арбускулярно-мікоризними грибами, цукри, вітаміни, поживні речовини, на елементи живлення, мікроелементи, поживні речовини, воду з ґрунту відбувається в клітинах кореня рослини. Гіфа синтезує травні ферменти практично для любих ґрунтів і субстратів і через волоски виділяє в ґрунт. Звільнені в ґрунті елементи живлення, фосфор, азот, інші, гіфа всмоктує через волоски і по трубкам передає в корінь рослини в обмін на вуглеводи. Арбускулярно-мікоризні гриби відіграють ключову роль у наземних екосистемах, оскільки вони регулюють кругообіг поживних речовин і вуглецю, а також впливають на структуру ґрунту та багатофункціональність екосистеми. До 80% рослинних азоту і фосфору забезпечуються арбускулярно-мікоризними грибами, і багато видів рослин залежить від цих симбіотів для росту і виживання.
Також рослини мають відносини з азотофіксуючими бактеріями, з комахами-запилювачами, за послуги котрих розраховуються синтезованими органічними речовинами – вітаміни, цукри, нектар, пилок, витрачаючи до 50% продуктів фотосинтезу, а з урахуванням симбіозу з арбускулярно-мікоризними грибами і до 80%. Великими витратами органічної речовини на азотофіксацію пояснюються більш низькі врожаї зернобобових культур сої, гороху, фасолі, порівняно з злаковими кукурузою, пшеницею, житом. Ефективність і тривалість фотосинтезу суттєво впливають на здоров'я ґрунту і рослин, на родючість ґрунту та можуть бути керованими фермером. Ефективність фотосинтезу рослини можна виміряти за допомогою рефрактометра по тому, скільки цеглин цукру міститься в рослинному соку листя. Доктор Томас Дікстра вивчає комах. За допомогою рефрактометра Томас дослідив рівні Брикса, при яких з'являється стійкість рослини до шкідників, тобто коли певні шкідники покидають рослини. Це пов'язано з тим, що ці шкідники не зможуть переварити вказані і вищі рівні цукру. Для попелиць від 6 до 8 цеглин, для сисних комах від 7 до 9, для жуйних від 8 до 10, для групи коник від 10 до 12. За допомогою рефрактометра можна дослідити, чи здорова рослина. Абсолютне здоров'я рослин, як обґрунтовано вважає доктор Томас Дікстра, починається з 14 цеглин. Запах, смак, окрас формуються з 6 цеглин. Починаючи зі значення 12, зростає поживність речовини, формується той врожай, котрий дійсно корисний людям, тваринам, а саме з високою питомою вагою елементів живлення, коли рівень Брикса дорівнює 16, 18, 20 цеглин і вище. Саме такі здорові рослини підтримують здоров'я людей. ГМО рослини більш схильні до нападу комах, оскільки їх рівень Брикса не буває вищим, ніж 10 цеглин, а зазвичай 7-8. ГМО рослини містять низький рівень поживних речовин і непридатні для споживання людиною. Вони вимагають використання фунгіцидів, пестицидів, засобів захисту рослин. Рефрактометр – незамінний пристрій для фермера.
Зростання здоров'я рослини, коли рівень Брикса 14 цеглин і вище, потребує певних умов зростання, високої біологічної активності ґрунту, доброго сонячного освітлення, вологи, доступу повітря, наявності достатньої кількості мінералів в ґрунті. Клітини різних рослин за вагою, не враховуючи воду, складаються на 97,5% з безкоштовних чотирьох газів – кисень, вуглець, водень, азот, які можуть засвоюватися з атмосфери. Ще 2,5% мінеральні речовини – кальцій, фосфор, магній, сірка, калій, кремній, натрій, залізо, мікроелементи, цинк, мідь, йод, марганець, кобальт, бор, які всмоктуються з ґрунту через корінь у вигляді мінералів. Рослини керують бактеріями і грибами, які мають більш різноманітні і потужні ферменти, щоб отримати необхідне і достатнє живлення, захист від хвороб і шкідників, умови зростання. Мікроби запрограмовані на певні дії. Рослини, мікроби, організми мають свій власний інтелект, і всі ці системи комунікують між собою, вони розуміють один одного. Ґрунт – їхня домівка, організм, до якого вони включені, який ними створений. Рослини – це організми, котрі в змозі забезпечити себе їжею, захистити від шкідників та хвороб. Рослини самодостатні або самозабезпечені. У природі ґрунт також самодостатній. Мова про це у другій частині.